Привіт!
Привіт! Смакота.
Ось так. Ми зробили таке маленьке печиво.
Угу.
Ну, не дуже маленьке, вони всі від 80 грам. Це печиво, як воно, пан де епіс. Ха-ха.
Буде пан де піс.
Да. Воно повністю натуральне, без всяких консервантів і може зберігатися до 6 місяців.
Так.
Доброго дня! Ми завітали в цей магазин.
Ну, вона молодці.
Нам дуже сподобалося, тому що ми дуже любимо свою неньку Україну, дуже за неї радіємо, знаємо, що скоро буде наша перемога. І вона вже є. Просто ми цього ще не бачимо, але вона вже є.
Дякую дуже.
Et je vous dis bonjour et merci pour tout.
Merci.
Elle a tout dit.
Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, гей, гей.
Вітаю, українці! Сьогодні завітала на чудову виставку «Українська душа». Хай співає весна в кожному серці. Я бажаю перемоги нашій Україні, а також вітання нашим дівчатам, які і хлопцям, які роблять смачні смаколики, привезли такі сувеніри. Хай процвітає Україна і дякую французькій підтримці. Віва, Франце!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Ciao a tutti!
Привіт!
Allora, siamo molto contente di essere qui e viva l'Ucraina, è sempre nel nostro cuore e tantissime cose belle per tutti e tanta pace soprattutto. Ciao, un bacione! Ciao!
Добрий вечір.
Salut!
Hein?
<laughs> Добрий вечір.
Non, mais nous on disait добрий день.
Добрий день.
Voilà.